Томос Вселенського патріарха, який Україна отримала у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року, викликав такий великий резонанс, що навіть люди, далекі від релігії, затято сперечалися про канонічність, автокефалію, диптих, речі, про які ще вчора не мали зеленого поняття. І справді, структура церкви досить заплутана, так що розібратися у ній самостійно практично неможливо. І тому наші вороги можуть спекулювати на питаннях віри. Отож візьмемося за українську церкву, що немов птаха Фенікс постала з попелу, на який її перетворила Москва. І томос патріарха – історичний факт, який не обійти і не зігнорувати. Але що таке цей томос і що він означає у нашій звичайній системі координат? Ну, перш за все, томос – це указ. Усі ми знаємо, що Папа Римський видає булли, так от патріарх видає томоси. Це просто різні слова для позначення одного й того самого документу. Латинське «булла» іде від назви печатки, якою скріплювався документ. Грецьке «томос» – це кусень, відріз. Від цього слова походить і наше «том», як назва книжки. Том перший, том другий, ну і так далі. З вами канал імені Т Г Шевченка, який спеціалізується на поясненнях складних речей простими словами. Тому сьогодні ми поставимо крапки над «і» у складному питанні української церкви. І це стало можливим завдяки шляхетним людям, нашим меценатам, яким ми не заморюємося дякувати кожного разу. І ви подякуйте. Ну а хто має змогу, долучайтеся до їхніх лав. Посилання на Патреон та картку для одноразових пожертв знаходяться під відео. До речі, тема сьогоднішнього відео обрана меценатами, і якщо ви приєднаєтеся до них, то теж зможете голосувати за цікаві для вас теми. Під відео ви знайдете також посилання на вітрину із нашими книжками, зокрема й мальованою історією незалежності України, яка нещодавно вийшла з логотипом каналу. Замовляйте собі та в подарунок, адже наближаються зимові свята. Навіщо Україні потрібен томос? Для того, щоб зрозуміти це, треба спочатку познайомитися із структурою церкви. У католиків усе просто. Є папа, він очолює церкву. Йому підлягають кардинали, які опікуються місцевими осередками в різних країнах. Ну, це як директор та начальники відділів. А от у православної церкви структура складніша. Вона більше схожа на холдинг. Є головна компанія і дочірні, але кожна з них самостійна.
Церковна самостійність зветься автокефалією від грецького «автос», тобто сам, і кефалій – голова. Буквально сам собі голова. Але не всі голови рівні. Найпершим і найважливішим традиційно вважається Вселенський Константинопольський патріархат. І Вселенський патріарх є найбільш авторитетним з усіх патріархів. Це не означає, що він може командувати іншими, але його слово важить більше, ніж слова інших. Всього у світі п'ятнадцять православних церков, і за своїм значенням вони розташовані у списку, який зветься диптихом. Диптих – це порядок, у якому церкви поминають під час відправ. Ну а поки ви читаєте список, ми зауважимо, що важливі питання церковного життя вирішуються на з'їздах очільників церков, які звуться соборами. Тут треба мати на увазі, що слова «собор» і «церква» мають не одне значення. Собор – це і храм, де служить єпископ, і одночасно церковний з'їзд. А церква водночас і звичайний храм, і вся організація разом. Для того, щоб розрізняти їх, пишуть по-різному. Назву храму з маленької літери, назву організації чи з'їзду з великої. Православна церква чи Халкідонський собор – літера велика. Церква Святої Варвари чи собор Андрія Першозваного – маленька. Зорієнтуватися дуже просто. Отже, для того, щоб десь, зокрема в Україні, з'явилася окрема церква, Вселенський патріарх повинен видати указ – томос. Це його прерогатива. Ну а потім починається процес визнання нової церкви іншими церквами. Саме через це зараз і проходить наша православна церква України. Не без складнощів, бо Москва всіляко заважає цьому. Тисне на предстоятелів, тобто очільників церков, каже, що Варфоломій буцімто не мав права видавати томос. Ну але це бздура. Вселенський патріарх завжди видавав томоси про автокефалію. У нього секретаріат працює сотні років і всі папери зберігаються. До речі, зверніть увагу, Вселенський патріарх сидить у мусульманському Стамбулі, і ніхто його архіви не палить і не вивозить. А з Києва все вивезли на Москву, ну або знищили на місці. І це, зауважимо, православні, не мусульмани. Однак повернімося до сучасності. У когось із вас уже виникло логічне запитання: якщо все так просто, то чому свій томос українці отримали тільки зараз? Хіба Варфоломій не міг раніше цього зробити? Був же Київський патріархат з патріархом Філаретом на чолі, було багато храмів та вірян. У чому справа?
А справа в тому, що християнська церква свого часу ухвалила рішення. Структура церкви буде відповідати структурі державній. Це сталося далекого чотириста п'ятдесят першого року на четвертому соборі у візантійському місті Халкідон. Там було ухвалено багато правил, якими і досі керується церква. І про те, що монахи не мають одружуватися, і про те, що священники повинні бути прив'язані до храму, а не волочитися дорогами. Ну а в сімнадцятому правилі сказано так. Розподіл церковних парафій має слідувати цивільному та земському порядку. Інакше кажучи, є держава, значить може бути окрема церква. Є область, значить має бути єпископ і так далі. Ну а там, де йдеться про державу, потрібен її голос, підтримка. Тому Вселенський патріарх і не вирішував питання Томосу, поки не отримав офіційного звернення від держави Україна, тобто Верховної Ради і президента. Іноді доводиться чути, що це втручання держави у церковні справи, а церква, мовляв, у нас від держави відокремлена. Так, відокремлена. Але коли ми, наприклад, збираємося проводити чемпіонат Європи з, ну, з футболу чи баскетболу, ну хіба ФІФА чи ФІБА не вимагають державної підтримки для того, щоб надати нам таке право? Ну, звісно, вимагають. А Вселенський патріархат – організація ніяк не менш солідна, ніж ФІФА. Одна справа, якщо держава дає гарантії проведення чемпіонату, інша, коли диктує, якого арбітра на який матч ставити. Ну, пробачте вже за таку грубу аналогію, але футбол – це те, що розуміють усі. Одним словом, для того, щоб організувати в якійсь державі окрему церкву, треба, щоб держава на це погодилася. Ото і все. Наступне запитання стосується чину предстоятеля, тобто очільника церкви. Патріарх чи митрополити, яка між ними різниця? Для початку зауважимо, що не всі православні церкви очолюють патріархи. Чеська і польська, наприклад, керуються митрополитами, а грецька, албанська та кіпрська – архієпископами. За великим рахунком, різниця тут несуттєва. Усі священнослужителі в церкві поділяються на три категорії – диякони, ієреї та архієреї. З дияконами зрозуміло, вони лише допомагають правити службу, а самі не служать. Ієреї від грецького жрець – це звичайні священники, що служать у наших храмах. Архієрей від архі – старший – це начальники. Архієреїв також звуть єпископами. Колись, коли християнська церква була маленькою, такого розподілу вистачало. Навіть Ісуса Христа тоді називали архієреєм.
Згодом християнство почало розповсюджуватися на велику територію і виникла потреба у складнішій структурі. Тому начальство почали розрізняти. З'явилися архієпископи, тобто старші єпископи, митрополити і патріархи. Усі вони архієреї, але різного рангу. Проте зверніть увагу, очільника церкви вважають першим серед рівних. Так само, як поляки колись іменували своїх королів. Перший серед рівних – от ключ для правильного розуміння. До речі, от вам лайфхак для спілкування з духовними особами. Єпископа легко відрізнити від звичайного ієрея. Якщо ієрей носить на грудях хрест, то єпископ – панагію. Це така собі ікона у срібній оправі на ланцюгу. Зазвичай має округлу форму, але бувають і прямокутні. Так от, якщо ви бачите на священнику панагію, значить це архієрей, і звертатися до нього треба владика. Незалежно від того, митрополит він чи простий єпископ, та й патріарха можна звати владикою. Оце і є рівність. Колись за часів Володимира у Києві була організована митрополія. Саме від неї пішли наші сучасні церкви. І Православна церква України, і Греко-католицька церква, і всі автокефальні церкви, а крім того, як не дивно, і польська, і російська православні церкви. Саме так. Усе це нащадки Володимирової митрополії. Так що бути митрополією, а не патріархатом, не так вже й соромно. Звісно, патріархат – це більш складна структура, мати звання патріарха більш престижно, але для молодої церкви, зовсім нещодавно утвореної шляхом відокремлення від православної церкви <laughs> Радянського Союзу, давайте називати речі своїми іменами, цілком вистачить і митрополії. Святому ж Володимиру вистачило. Але у вас уже виникло питання щодо російської, особливо польської церков. Який стосунок мають поляки до Київської митрополії? Де Київ, а де Варшава? А справа в тому, що польська православна церква виникла у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на землях, де жили українці, Галичині та Волині. Уряд Речі Посполитої не хотів терпіти втручання Москви у свої справи через вплив на православних священників, а тому підтримав бажання західних українців отримати окрему церкву. І врешті Вселенський патріарх підписав томос про затвердження автокефалії польської церкви. Цікаво, що у цьому документі водночас визнавалася незаконність передачі Київської митрополії Москві. І це фактично означало визнання спадковості польської церкви від Київської митрополії. Ну, щоправда, комуністи, захопивши Польщу, врешті примусили єпископів перезаснувати церкву, щоб усунути цю спадковість. Але, як то кажуть, з томосу слова не викинеш.
Ну а щодо Російської православної церкви, історія складніша. Бо, звісно, і Суздаль, і Ростов, і Москва були частинами Київської митрополії. Але коли суздальці по черзі і разом з монголами зруйнували Київ, де під руїнами Десятинної церкви загинув і київський митрополіт, Залісся почало боротися за окрему церкву. Першим заявку на це зробив іще Андрій Боголюбський, який, вкравши у Вишгороді чудотворну ікону Божої Матері, вирішив, що вже схопив Бога за бороду. А тому послав до Константинополя призначеного ним єпископа з примітним прізвиськом Федір Волхв із проханням затвердити його окремим митрополитом Володимиро Суздальським. Ну, патріарх, звісно, послав цього волхва подалі, але крадену Вишгородську ікону Богородиці у Заліссі оголосили головною святинею і назвали Володимирською. Дивлячись на неї, заліські князі продовжували мріяти про власну церкву. А після зруйнування Києва вони почали переманювати до себе київських митрополитів і періодично досягали успіху. Кафедра київського митрополита досить довго блукала між Києвом та Москвою, аж поки в Москві вирішили утворити власну митрополію без дозволу Константинополя. У тисяча чотириста п'ятдесятому році в Москві відбувся собор єпископів, який заявив про відокремлення від Київської митрополії з утворенням своєї власної московської. Вселенський патріарх, звісно, не визнав такого самочинства і оголосив анафему всім причетним. Але, попри це, Москва почала звати себе митрополією. У такому незаконному стані Московська церква перебувала цілих сто сорок років. Аж поки у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому під політичним тиском султана, якому Московія пообіцяла багато плюшок, Константинополь вимушений був погодитися за фактом з московською автокефалією. Але Томоса про це, зверніть увагу, не дав. Так що ер пе це створена без Томосу, як то кажуть, на арапа. Тим часом імперія зростала. У відео «Навіщо Росії потрібна Україна» ми розповідали, чому її інтереси були направлені на українські землі. А тут лише згадаємо, що захоплення Гетьманщини супроводжувалося захопленням церкви. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році за сприяння гетьмана-зрадника Самойловича Москва політичними інтригами знову через турецького султана змусила Константинополь погодитися із тим, що київського митрополита будуть затверджувати у Москві. Ну а далі в суто московському стилі було проведено операцію із рейдерського захоплення української церкви. Власне, незаконність цієї операції і визнав Вселенський патріарх, коли давав автокефалію польській церкві вже у двадцятому столітті.
До речі, комуністи, які захопили владу в Російській імперії, швидко знищили Російську православну церкву, зруйнували храми, розстріляли та репресували духовенство, так що перед Другою світовою війною вона практично припинила існування. Але отримавши важку поразку від Німеччини, Сталін раптом зрозумів, що комунізм не може об'єднати людей у боротьбі з ворогом, і дав наказ терміново повернути з таборів недобитих єпископів. Так, у сорок третьому році він фактично перезаснував Російську православну церкву. І, до речі, Йосиф Віссаріонович особисто наполіг, щоб титул патріарха звучав як патріарх Московський і всієї Русі. Адже насправді там було не Русі, а Росії. Московський і всієї Росії. Відчуйте різницю. Сталін, змінивши назву, одразу заклав претензії на спадок Русі і, відповідно, українську канонічну територію. Так що наш томос дві тисячі дев'ятнадцятого – це констатація того факту, що попри століття окупації та нищення Київської митрополії Москвою, ми повертаємося до джерел і відмовляємося від спадку товариша Сталіна. А отже знову, як за часів Володимира, маємо власну митрополію, яка зветься Православною церквою України. І лише вона є канонічною на території України, саме це і визнає Константинополь. О, хтось може запитає, яка власне різниця? Ми до церкви не ходимо, а бабульки, що моляться у храмах, ну це хіба ж важливо? Звісно, важливо. В інформаційній війні, що ведеться проти України, Російська православна церква є одним з головних інструментів. Священник – великий авторитет для парафіян. Він впливає на них промовами під час служби у церкві, які звуться казаннями або проповідями. Його запитують, як жити, радяться і у родинних справах, і у світських. І коли священник – представник русского міра, то в головах своїх парафіян він насаджує руський мір. А скільки писали про храми ер пе це на Донбасі, які використовувалися як бази російських бойовиків? Інформаційний простір – це не жарти, тут не існує дрібниць. Тому ми й працюємо, аби сучасна Україна була українською і в храмі, і в інтернеті, і в книжках, і в кіно. Тільки так можна забезпечити незалежність. А отже, підписуйтеся на канал, радьте його друзям, розповсюджуйте наше відео і пам'ятайте, кожному воздасться по лайках його.